Доброго дня, любі малята! чотирнадцятого березня в Україні відзначають символічне свято День добровольця. Цей день започаткований з метою вшанування тих людей, які за покликом серця покинули власні домівки та сім'ї і добровільно стали на захист України. На жаль, чимало українських добровольців полягли у нерівній сутичці під час ворожої навали. Вони поповнили собою небесний батальйон захисників України. Однак саме їх подвиг, саме їхня мужність та незламність допомогла стримати ворога під час перших спроб вторгнення та надалі захистити та зберегти Україну. Таке явище, як феномен добровольця, з давніх давен притаманне українському народу. Найвідомішим прикладом та проявом цієї національної риси є Запорізька Січ, воєнізована структура, що складалася з добровольчих батальйонів. Козаки століттями боронили Україну, захищаючи її від загарбників та ворогів. Козацьке військо відзначалося суворою дисципліною, витривалістю, стійкістю у боях. Також козакам були властиві взаємовиручка і взаємодопомога. Стали взірцем для багатьох поколінь українців високі моральні ідеали і принципи козацтва. Добровольці не були військовими за професією, але в критичний для держави момент, без повісток чи примусу, добровільно поставили на паузу своє попереднє життя і узяли до рук зброю, щоб захистити країну. І дві тисячі чотирнадцятий, і дві тисячі двадцять другий роки показали, що воїни доброї волі в Україні не поодинокі. Добровольчий рух – один із феноменів українського суспільства, одна з наших суперсил. У важкі моменти добровольці підтримали та посилили українську армію. У військо масово йшли найкращі люди, які мали досягнення та перспективи у цивільному житті, залишали бізнес і родини, наукові досягнення, успішну кар'єру в різних сферах і навіть своє життя в інших країнах, та добровільно йшли на поле бою, щоб захистити Україну. Вони ризикували та ризикують життям заради нас. Чимало з них вже віддали своє життя. Шана і пам'ять – це найменше, чим ми можемо їм віддячити.
Послухайте вірш воїнам-добровольцям. Добровольці – це ті, хто віру в завтра нам дарує, хто волю у боях нам уберіг, життя кладе за правдоньку святую і береже і твій, і мій поріг. Добровольці – це ті, для кого Україна мати, вони її від нечисті спасуть, уміють слово і меч в руках тримати. В народі добровольцями їх звуть. Це воля їх веде і надихає, бо нею вони дихають щодня. І ворог їх ніякий не злякає, любов до України їх єдна. Ну що ж, любі малята, намагайтеся всіляко підтримати добровольців, радувати їх дрібницями. Наприклад, надсилайте свої фото, красиві картинки, вірші. Дякуємо кожному добровольцю, кожному захиснику та захисниці України. Вони є прикладом мужності, безмежної любові до рідної країни та чіткої незламної позиції. Шануємо їх самопожертву та безцінний вклад у збереження нашої нації. І до зустрічі!